Всім привіт! Ми сьогодні приїхали в дитячий розважальний центр в Градці Кралове. Зараз хочу вам показати обзорчик. Тобога називається. Ось такий вхід, тут величезний, до речі, торговий центр. І є тут ось така крутезна машина. Ми входимо на рецепцію, тут можете об'єднати собі столик вільний. А тут можете повісити свої речі, залишити, бачите, в шкафчику. Так, зараз побачимо, що тут є. Тут можете замовляти, до речі, купувати собі якусь їжу, морозиво, напої і так далі. Об'єднати можете на день народження щось. Ми також сьогодні приїхали до нашої племінниці на день народження. Ось така величезна гірка, по якій діти люблять збиратися, велосипеди, на яких можна поганяти, величезний батут, де дітки люблять проводити час, стрибати, гратися. Обов'язково діткам з собою беріть носочки, тому що тут потрібно бігати в носках. Батут, на якому ніхто не пригає. Ось такі також батути. Величезна рибина Немо батут. І ось такий просто величезний такий лабіринт, лазалка, батути. Тут можна реально заблудитися. Настольний теніс. Ось така також лазалка, машинки вони якісь. Ну, я думаю, що вони платні. Ось такі ігрові столики. І більш для менших діток ось така зона. Туалет, звісно ж. Так, зараз покажу ціни. Звісно ж, на вихідних дорожче, а в будній день дешевше. Якщо сподобалось відео, обов'язково ставте.